Zip-файл YouTube, я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні буде відео про розпаковку посилки від підписника. Ось така величезна коробка, котра не влізла на мій стіл, від мого глядача Максима. Він мені раніше засилав досить цікаві дрібнички, деякі з них я вже заюзав. Я хотів зняти про його попередню посилку відео, але, на жаль, не включив кнопку запису на телефоні. Наговорив багато, але відео не записалось. Ну а ось ця посилка попаде на відео. Максим, дякую тобі за неї. Якось так вдалося розкрити коробку, і давайте дивитись спочатку дрібнички, а потім вже основне, що там є. Ось так, перший такий пакуночок, замотаний в коробку зі скотчем, тут якісь навушники і все. Блочок для мобільного телефону називається ISA, USB вихід. І що у нас тут? Ми маємо на виході 5 вольт 1 ампер. В принципі, блочків у мене вже багато, але для якихось, може, павербанків, але десь брати з собою в дорогу, щось таке, що не жалко пролюбити, можна з собою взяти. Блочки зайвими не бувають, багато людей губить їх і просить їм дати щось на заміну. Друге, це дротові навушники, я так розумію, це мали би бути Panasonic. Ось в такому цікавому виконанні вішаються на вухо. Так, вони тут вже перемотані. Ніяких, правда, позначок я не бачу, якісь камінчики, але це явно такий дизайн для дівчини. Робочі вони чи ні, не знаю, затестую. В принципі, я собі недавно купив на AliExpress казешки. Ну, а це так на всякий випадок десь може знадобляться, якщо буду виїжджати кудись, допустимо, в якийсь похід чи ще кудись. І основне під купою демпферу, я так думаю, то демпфер. І так, це у нас, по суті, монітор, точніше, його матриця без корпусу і з блоком живлення, я так розумію. Так, це такий напіврозібраний монітор, на жаль, модель я не пам'ятаю, мені здається, Максим писав і сказав, що він має бути робочий. Зараз подивимось, що ще тут в такій сумочці лежить. Певно, це запчастини від нього. Так, ось це все знаходилось в сумочці. Зараз я трошки зміню своє положення в кімнаті. Так, перше, що у нас, це кабель живлення. Їх, до речі, постійно не вистачає. І оце буде дуже в тему. Бо коли продаєш якісь комп'ютери, постійно просять покласти в комплект кабель живлення, і їх ніколи не вистачає. А новий зараз купувати це 100 гривень в магазині.
Або 50-60 гривень на OLX. Ну і плюс доставка. VGA кабель звичайний, у мене таких купа, але зайвим теж не буде. Для тестів, бо насправді часто вони чомусь у мене вилітають, ну точніше попадаються неробочі, і деякі екземпляри не з усіма моніторами чомусь працюють. Теж затестуємо от з тим монітором, що нам заслав підписник, і перевіримо, чи все працює. Ну і, звісно, підставка від самого монітора. І, наскільки я розумію, це був якийсь Samsung. Типова для них палітра кольорів, такий сріблястий з чорним. Ну і підставки такого плану. Зараз давайте зберемо це все докупи. Монітор поставимо, прикрутимо на підставку, якщо він встане. Підключимо до мого ПК, і я вам покажу, чи монітор робочий, чи ні. Подумаємо, що з ним можна потім робити. В принципі, як тестовий, мені він знадобиться, бо на основному моєму комп'ютері стоять два монітора. Це портативний китайський Zetsus і мій колишній основний LG, але на котрому вже з'явилися три полоски. Ну що, як ви можете бачити, монітор працює навіть на подставці. Єдине, що в нього немає просто рамки корпуса. Кнопки у нас виведені отак окремо на шлейфі. Ну, а монітор робочий. В принципі, можна його юзати як третій, не знаю, правда, на що мені третій, або як тестовий. Щоби не смикати постійно свої два основних, це у мене буде для тестів заліза. Правда, роздільна здатність тут невеличка, всього-навсього 1024 на 768 точок, але це якраз для ретро-ігор можна використовувати, типу NFS Underground, Far Cry 1, Doom 3, ну і тому подібне. На старому залізі це буде все в такої роздільній здатності дуже добре працювати. Дякую, Максиме, за такий підгін. Все це піде в діло. Такий коротенький був ролик. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал. Також донатьте на ЗСУ. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!